Віртуальна виставка картин із весняними краєвидами. Картини весни – найкраще нагадування про особливий період відродження природи після зими. Перші весняні квіти та квітучі краєвиди завжди слугували джерелом натхнення для художників. Друзі, пропоную вам відвідати віртуальну виставку картин, на яких намальовано пейзажі весни. Ну що ж, ласкаво прошу на виставку. Ольга Дарчук – сучасна українська художниця. Свою першу картину вона намалювала ще у п'ять років. Зараз скарбничка творчості художниці нараховує чимало дивовижних картин. Її картини легко впізнати за яскравими барвами та неймовірно насиченими кольорами, які дарують радість та надихають захоплюватися не лише краєвидами, але й життям у цілому. Надихають Ольгу Дарчук і чарівні весняні краєвиди. Квіти весни та квітучі дерева й луки зустрічаються у багатьох роботах художниці. Яскравим таким прикладом є її картина «Весна у горах», на якій зеленіють трави та чагарники, квітнуть дикі яблуні та вишні, та справжня веселка польових квітів. Малята, поставте це відео на паузу та помилуйтеся цією картиною. Розгляньте, які кольори присутні на ній. Проліски. Ще одна чудова весняна картина Ольги Дарчук. На ній зображені жовті та бускові крокуси, які, подібно до першої зеленої травички, вже пробиваються з-під снігу та нагадують, що весна вже на порозі. Відлуння весни можна побачити на картині художниці «Прогулянка весняним парком». Люди прогулюються під парасолькою під час весняного дощу. Вони йдуть парком, де вже буяє цвітіння сакури. Весна зображена на картині Катерини Білокур «Навесні». Про цю дивовижну українську художницю ми говорили з вами в попередніх відео.
На перший погляд, тут зображено доволі простий та майже нічим не примітний пейзаж. На передньому тлі зображено дві верби, що росли зі старого пня, наче мереживом вони оточені дрібними пагонами, що нагадують про весняне відродження природи. Неподалік від них помітний стовбур берізки. Дерева зростають біля водойми, а їхні гілки та молоді пагони тягнуться до синьо-блакитного неба, яке вражає своїм по-весняному яскравим кольором. Картина «На провесні» Катерини Білокур чудово передає настрій весни. Тут вже відчувається, як природа потрохи скидає з себе зимові обійми та прокидається від зимової сплячки. Де-не-де зеленіє перша травичка, а яскраве сонечко надихає на нове життя після відродження. Від картини просто відчувається весняне тепло, що зігріває. Влучне поєднання художницею світло-блакитних та жовто-зелених фарб лише підкреслює весняний настрій цього полотна. Діти, яка картина вам найбільше сподобалась із нашої виставки картин? Дякую, що завітали на виставку. До побачення, малята!